Ми продовжуємо вивчати теплові явища, і тема сьогоднішнього уроку – агрегатні стани речовини, кристалічні та аморфні тіла. Запишіть, будь ласка, тему. Ми сьогодні згадуємо, що тіла можуть перебувати в наступних агрегатних станах: в твердих, рідких та газоподібних. І ми вияснимо сьогодні, чим відрізняється один агрегатний стан від іншого. Також встановимо, які особливості молекулярної будови газів, рідин та твердих тіл, чим вони відрізняються. І відповімо на питання, чи існують інші агрегатні стани речовин. Ну, починаємо. І перше питання: яка найпоширеніша речовина на Землі? Відома наша відповідь, що це є вода. В яких же ж агрегатних станах може перебувати вода? Дійсно, агрегатні стани води – це твердий лід, рідкий безпосередньо вода і газоподібний – це пара. З цього ми можемо зробити висновок, що будь-яка речовина може перебувати в трьох агрегатних станах – твердий, рідкий та газоподібний. Тільки для цього потрібні особливі умови. Ну, і де ж у житті використовується перехід речовини з одного стану в інший? Давайте з цим розберемося. Широко використовується перехід речовин з одного стану в інший в наступних випадках. Наприклад, водяна пара. Вона використовується для обертання парових турбін.
Зріджені гази використовуються в холодильниках. Ну і металургія – це отримання сплавів. Такі сплави, як бронза і латунь, в природі не існують, але їх можна отримати, з'єднавши різні метали, які існують в природі. Ну і для того, щоб відлити деталі, то, звісно, з твердого стану металу треба його перевести в рідкий. А чи існує четвертий агрегатний стан речовини? Так, існує. І цей агрегатний стан речовини називається плазма. Запишіть, будь ласка, означення, що плазма – це частково або повністю іонізований газ, тобто газ, який складається з величезної кількості заряджених частинок, іонів і електронів та нейтральних атомів і молекул. Коли виникає плазма? Ну от, ртуть може знаходитися у плазмовому стані. Коли через пари ртуті будуть проходити, помістити в електричне поле, то вона буде світитися. На цьому принципі побудована ртутна лампа. Полум'я при підвищенні температури газ переходить в плазмовий стан. Ну і при високих, знову ж таки, температурах в надрах зірок речовина переходить в стан плазми. Прикладами ще плазми це блискавка або північне сяйво. Саме під час цих явищ виникає іонізація повітря, тобто повітря переходить в плазмовий стан. Ну і відома така іграшка плазмова лампа. Тобто будь-яка речовина, в якому буде знаходитися велика кількість іонів та електронів, при певних умовах можна рахувати плазмою.
Одна ж те сама речовина може знаходитися в різних агрегатних станах. Водяна пара, вода та лід. Якщо ця речовина одна й та сама, то відповідно вона буде складатися з одних і тих же молекул H2O. Чому ж відрізняються фізичні властивості речовин, які утворені однаковими молекулами, але перебувають у різних агрегатних станах? Давайте з цим будемо розбиратися.
Тверді тіла зберігають об'єм і форму. Річ у тім, що частинки твердих тіл розташовані в положеннях рівноваги. У цих положеннях сила притягання і сила відштовхування між частинками дорівнюють одна одній. У разі спроби збільшити або зменшити відстань між частинками, тобто збільшити або зменшити розмір тіла, виникає міжмолекулярне притягання або відштовхування. Крім того, частинки твердих тіл практично не пересуваються, вони лише безперервно коливаються.
Таким чином ми можемо зробити висновок. Тверді тіла зберігають об'єм та форму. Частинки твердих тіл розташовані в положеннях рівноваги і безперервно коливаються. Ну і ще одна властивість твердих тіл. Слідкуємо. Тверді тіла не стискаються. Ну, це можна легко пояснити, тому що частинки твердих тіл і так знаходяться близько один біля одної. Тверді тіла можна розділити на наступні види. Кристалічні, прикладом кристалічних тіл є мідь, та аморфні тіла. Прикладом аморфного тіла є янтар.
Запишіть означення, що таке кристалічні тіла. Кристалічні тверді тіла, у яких спостерігається впорядковане розташування частинок. Тобто в цих тілах є кристалічна гратка, в вузлах якої будуть розташовані частинки цих твердих тіл, молекули або атоми. Аморфні тіла. Запишіть означення. Аморфні тіла – це тіла, що частинки яких не утворюють кристалічні гратки і в цілому розташовані безладно. Це може бути не тільки янтар, українською мовою бурштин, але й смола, скло, віск, ну і відповідно бурштин. Наступна властивість твердих тіл. Кристалічні тіла плавляться за певної температури. Плавлення – це перехід від твердого стану в рідкий при зміні температури. Аморфні тіла не мають певної температури плавлення, тобто вони можуть переходити в рідкий стан при будь-якій температурі, але в залежності від умов, в яких вони будуть перебувати.
Рідина легко змінює свою форму, набуваючи форми тієї посудини, в якій міститься. Проте об'єм рідини при цьому залишається незмінним. Здатність рідин зберігати свій об'єм пояснюється тим, що, як і в твердих тілах, частинки в рідинах розташовані щільно. Однак вони не тільки коливаються на тому самому місці в оточенні найближчих сусідів, але й досить легко можуть пересуватися в межах рідини. Тому рідини зберігають об'єм, але не зберігають форми, вони є плинними.
Таким чином, ми про рідину можемо сказати наступне. Рідина змінює форму, набуває форми тієї посуди, в якій міститься, але зберігає свій об'єм. Частинки рідини розташовані щільно, але коливаються і пересуваються в межах рідини. Ну і ще одна властивість рідини. Ви вже здогадалися, це досвід на стиснення.
Стиснути рідину практично неможливо. Це знову ж таки пов'язано з розташуванням молекул в самої рідині.
Слово газ походить від грецького хаос – безлад. І справді, для газоподібного стану речовини характерний повний безлад у взаємному розташуванні та русі частинок. Частинки газу розташовані на відстанях, які в десятки та сотні разів перевищують розмір самих частинок. На таких відстанях частинки практично не взаємодіють одна з одною, тому вони розлітаються і газ займає весь наданий об'єм. Великими відстанями між частинками пояснюється й той факт, що гази легко стискаються.
Таким чином ми підсумковуємо фізичні властивості газів. Газ займає весь наданий об'єм. Частинки газів перебувають розташовані на відстанях, які в сотні разів перевищують розміри самих частинок. Тобто відстань між частинками газу велика. Ну і дослід на стиснення газів. Гази легко стискуються, тому що відстань між цими частинками газів достатньо велика. Ну, давайте попробуємо розв'язати задачу. Чи може залізо перебувати в газовому стані? Для того, щоб розв'язати цю задачу, то давайте ми зробимо аналогію. Залізо порівняємо з водою. Чи може вуглекислий газ бути рідким, твердим? Давайте знову порівняємо його з водою. На початку нашого уроку ми з вами говорили, що будь-яка речовина може перебувати в трьох агрегатних станах, але для цього потрібні особливі умови.
Давайте відповіді на запитання. Чи можна стверджувати, що ртуть завжди рідина, а повітря завжди газ? Чи відрізняються одна від одної молекули водяної пари та льоду? Різні агрегатні стани. В якому стані перебуває речовина в надрах зір? Чому тверді тіла зберігають об'єм і форму? В чому подібність і в чому відмінність кристалічних та аморфних тіл? Як рухаються і як розташовані молекули в рідинах? Запишіть, будь ласка, конспект сьогоднішнього уроку. Випишіть, будь ласка, основні означення. Ну і даний матеріал можна прочитати в параграфі номер 10. Дякую за увагу. До побачення.